Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на 2024 рік, Запорізька область. Прогноз буде по місяцям, на кожен місяць я по три карти витягну, і вони в цілому будуть показувати атмосферу місяця, якими подіями той чи інший період відзначиться. У мене вже є прогноз такий для України в цілому, якщо кому цікаво, можете зайти на канал, подивитись. І так, Запорізька область, 2024 рік. Так, карта ще випала бойових дій, карта війни. Так, Запорізька область, 2024 рік. Січень. Хоча січень у нас вже розпочався, але все одно ще більша половина місяця якби є. Лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. І так, дивимось січень. Так, да, все ж нічого, якби карта диявола не була, да, яка говорить про постійні якісь обстріли, про важку ситуацію, що потрібно терпіти, потрібно очікувати. Тому якось ось так, да, що ще важкий місяць. Ну, тут, можливо, будуть прийматися якісь закони, якісь нові правила, але це зі сторони, скоріш за все, окупанти будуть на ваш, да, якби на окупованих територіях, да, приймати якісь свої правила, закони для людей, які будуть для цих людей, да, ще більш буде важко по цим правилам, ще якісь обмеження можливі.
Тому якось ось так. Тому місяць, да, ще бачимо, що місяць важкий, ну і, звичайно, по десятці монет, монети в нас завжди показують, да, стабільну ситуацію, що ще стабільну, да, і ось так. Далі дивимось. Лютий. Да, якби п'ятірка мечів у нас випадала, коли я карти тасувала, і ось вона вийшла у нас на лютий місяць, що, можливо, тут якесь загострення бойових дій, да, такий активний період таких військових дій, да, і тут йде карта якби захисту територій і укріплення територій, тому, можливо, Україна буде якби укріплювати, да, свої позиції, да, для того, щоб зберегти якнайбільше, да, землі, ресурсів, територій, тому місяць такий доволі важкий. Березень. Так, березень, тут уже карти кращі, тут, можливо, якісь уже, тут, можливо, якась і допомога ресурсами, да, якісь, і, можливо, домовленості щодо допомоги. Тут, да, якби дивитися на саму, да, якби сторону України, то тут, можливо, вже будуть, да, якісь і допомога ресурсами, і ще зброєю в цьому напрямку. Ну, по королю кубків тут, звичайно, якісь гарні новини і обіцянки, да, про допомогу, тому, да, по карті силі, да, що говорить, що буде, да, якби підкріплення, якби і допомога зброєю, і ресурсами, тому місяць такий доволі непоганий. Так, дивимось квітень. Так, а ось тут, да, якби карта вежі випадає, тут уже не дуже добре, тому що карта вежі говорить, да, про щось таке неочікуване, масштабне. Да, якби тут можуть якось і плани піти не так, як, да, планувалось і все задумувало, да, якісь форс-мажорні обставини. Да, якби для самої України, да, це якби Україна якісь йде рухи вперед, якісь плани, дії виконуються, але по вежі щось, можливо, піде не так, як очікувалось і планувалось. Але далі, да, якби десятка кубків говорить про те, що все одно ця ситуація якось вирішується швидко і позитивне, да, якби позитивно, тому все добре. Так, далі дивимось травень.
Так, травень такий більш місяць пасивний, тому що тут і двійка мечів, і четвірка кубків говорить про пасивність. Да, тому що тут, ну, звичайно, по королеві кубків тут, да, такий емоційно напружений період, да, тому що незрозуміла якась ситуація. По четвірці кубків це і втома, і сил вже немає, да, і хочеться якихось змін, а незрозуміло, коли і що буде. І по двійці мечів, да, теж, да, як бачите, тут у дівчини, да, закриті очі, теж вона не бачить, да, як будуть розвиватися події і що буде далі. Да, а тут є два варіанти розвитку подій, а як вони будуть розвиватися, не зрозуміло. Тому якийсь такий період очікування, період терпіння, якийсь депресивний стан населення, да, і взагалі, да, якби, емоційно такий напружений цей місяць. Так, червень. Так, червень тут, да, по двійці монет якась ситуація, да, якби постійно якби міняються якось події. Один день те відбувається, на другий день інше. Да, якось і потрібно кожного разу підвлаштовуватись під ситуацію, да, немає якби спокою. Да, хоча попередній місяць був більш такий якоїсь пасивності, незрозумілості, то цей місяць більш такий активний, ну вже теж така активність, да, більш якби хаос, незрозуміла, да, якби такої якось і результату немає, ну і якийсь такий неспокій, да, постійно якесь таке напруження, і постійно потрібно підлаштовуватись під ситуацію. Тому ось так. І знову, да, карта відлюдника говорить про те, що знову якийсь, да, період очікування, знову, да, якби, якийсь аналіз тих всіх подій, що відбуваються, тому ось так. Далі дивимось. Липень. Так, липень. Тут, можливо, знову, да, якби якесь загострення бойових дій, тому що карта випадає, яка говорить про захист, про відстоювання своїх територій. Да, тут можуть прийматися якісь нові закони, але тут і можуть бути якісь нові Да, якби якісь вводитись правила, якісь укази нові щодо ведення якихось військових дій, і тут якби якась ситуація загострюється. Але все одно, да, якби ці бойові дії, оце загострення, воно все одно дає якби свій результат. Все одно, да, оцей тут, то, що по карті Єрофанту, якісь плани, які втілюються, да, якісь оці нові прикази, да, то вони все одно приносять якийсь уже результат. Так, дивіться. Серпень. Карта миру вже випадає. Але будемо дивитися далі, що покажуть інші, да, місяці, тому що да, якби, липень показав, да, що якісь загострення, бойові дії вже дають свій результат, вже якісь, да, так як судячи вже по карті миру, тут була дев'ятка монет, яка говорить, да, може говорити про отримання якихось вже повернення територій, ресурсів, і карта миру, да, що якісь території вже будуть звільнені. Да, і, можливо, якась по сімці кубків і не одна територія, але все одно ще якась ситуація йде незрозуміла, тому що по місяцеві, да, якби, здається, і території звільнені, але, да, якби незрозуміло, да, якісь є якби, якісь нюанси, да, що це теж по сімці кубків, знаєте, і карта місяця, да, якби, ну, теж тут так, якби, йде якби звільнення територій, але якби як фейкове, да, чи з якимось таким, не все так насправді, да, можливо, якась буде інформація, що, можливо, там більше територій, да, будуть розповідати в новинах, що там якісь там кілька якихось населених пунктів звільнили, а насправді там мала частина буде звільнена, да, тому що є тут якийсь і обман, і ілюзії, і не все так зрозуміло насправді. Ну, щось так, якась така ситуація. Ну, побачимо, да, якби, що воно буде. Ну, і насправді, да, якщо і будуть звільнені якісь території, то все одно якісь будуть нюанси, да, якби, чи ще якісь, потрібно буде якісь заключати договори, чи підписувати папери, да, що якось ще не до кінця воно буде якби доведено це все. Ну, дивимось далі. Вересень.
Так, ось дивіться, далі в вересні, далі карти показують, да, що тут будуть якісь заключатися договори, домовленості, да, що тут будуть прийматися якісь рішення щодо да, якісь між двома сторонами, але все ж таки далі йде трійка мечів, що все ж таки не все так буде, як планувалося, і не такий результат да, очікувався щодо цих домовленостей і щодо ось цих, да, якісь договорів, заключення, можливо, підписання якихось паперів, да, що домовлялися, да, якби, що буде якось по одному, да, а виходить, що зовсім якась інша ситуація, да, якась, що буде щось розчарує. Так, дивимось далі. Жовтень. Так, жовтень теж показує, да, що події розвиваються дуже повільно. Ну, по цій карті ще взагалі, да, може бути якби пауза в тій роботі, що до цього часу була. Да, там тут ми бачили, що були якби якісь зустрічі, домовленості, підписання якихось домовленостей. Да, ну тут по трійці мечів, що да, можливо, тут і невдале підписання, можливо, і невдалі домовленості, да, що була надія, що все-таки що будуть все ж таки заключаться якісь мирні договори, а по трійці мечів можуть і не заключитись, да, якби якась сторона не піде на якісь умови і все. І по рицарю монет йде якби пауза, все, да, якби ситуація зупиняється і знову, да, такий період паузи. Хоч, да, здається, по тузу кубків, хоч і якийсь результат є, але все ж таки ще є якісь обмеження, все ж таки якби території, бо це карта окупації, да, вона показує, що все ж таки території ще якби знаходяться як в окупації, хоч і є якийсь результат, якось все зупиняється. Ну, давайте дивимось далі. Листопад. Так. По листопаду тут теж карта показує, що знову що ще час затягується, якось всі справи затягуються, відтягуються, це все якісь рішення прийняття. Ну, одне рад, зараз ми подивимось далі, що грудень показує, що карта шута говорить про обнулення, да, що якось, що це все якби ситуація якось затягувалась, но вирішують її як по-новому розпочати, да, можливо, якісь нові, по-новому заключити якісь договори, знову, можливо, якісь зустрічі будуть, да, тому по шуту якось як обнулюється ситуація.
Так, і грудень, а грудень вже показує, що вже є результат. Тут вже ті справи пророблені, що були до цього часу, дають результат по імператриці, та і карта країни є, і карта землі. Ну і, звичайно, вісімка монет говорить про пророблену роботу, яка була до цього часу, вкладено багато сил, да, і тому вже є результат. І, звичайно, вже є рух вперед, вже далі вже події будуть розвиватися, вже немає ось цього, да, якби затримок, немає ось цієї паузи. Тому, да, ось так. Тому ось такий прогноз. Ну, будемо слідкувати, як насправді будуть розвиватися події. Ви теж пишіть в коментарях, да, свою думку, як ви бачите ситуацію. Бережіть себе, своїх рідних. Дякую величезне всім за підтримку. До побачення, всім мирного неба!